Mitsubishi Grandis з об'ємом двигуна 2,4 літра. Короткий огляд встановленого ГБО. Заправний пристрій в бампері. Балон на 40 літрів сюди ставиться замість докатки. Зовнішнього монтажу власник захотів залишити третій ряд сидінь і не встановлювати у салон балон. Тут у нас розміщена кнопка за бажанням власника, знову ж таки, і підкапотний простір в цілому виглядає ось так. Майже штатний вигляд, окрім деяких моментів. Дивимося сюди. Тут у нас встановлено редуктор Tomasetto. Від нього йде газова магістраль низького тиску на фільтр з відстійником циклонного типу. А чому такий фільтр? Тому що використано швидкісні форсунки, які заховані ось тут під кришкою. Якраз таки встановлення швидкісних форсунок дозволяє залишити цілими і нешкодженими всі ці декоративні кришки і накладки. Дивіться, ми їх знімаємо. Так, і ось, будь ласка, що ми тут маємо. Раз, два, три, чотири. Форсунки встановлені в безпосередній близькості до впускного колектору. І до них через такий розподільник ідуть шланги. Довжина шлангів від форсунки до місця врізки мінімальна. Там буквально сантиметрів 5-7, не більше. Проводка від газового блоку йде, ось ви бачите, по штатній проводці. І в цьому місці виконана врізка емуляції у проводку бензинових форсунок. Сам блок управління знайшов своє місце, якого тут дуже мало, до речі, місця. Місце своє він знайшов за повітряним фільтром, ось в тому місці. І ось сюди виведена від нього діагностика. Форсунки сюди встановлені швидкісні НФС, блок управління STAG GoFast. Ось такий вийшов монтаж. Дякую за увагу.